В Японії відкрилася масштабна виставка скульптур з льоду та снігу. В експозиції «Просто неба» у місті Саппоро на острові Хоккайдо представлені понад 200 робіт, якими можна не лише милуватися, а, наприклад, з'їхати на лижах та сноубордах з величезного трампліну або покататися на ковзанах. Однією з головних скульптур виставки стала композиція, присвячена зимовим видам спорту на честь Олімпіади, яка вже завтра стартує в Сочі. Цікаво, що створили її військовики. Для цього спеціально відрядили кілька підрозділів дислокованої на острові 5-ї бригади сухопутних сил самооборони Японії. Головна ж скульптура виставки «Палац серця» присвячена любові та добру. Тут проходитимуть барвисті заходи із свічками, під час яких відвідувачі зможуть залишити послання для своїх коханих. А ще лід, хоч не головний, але практично обов'язковий компонент більшості коктейлів. І про це сьогодні варто згадати хоча би тому, що саме цього дня весь ресторанний світ відзначає професійне свято відмінних психологів, знавців коктейлів і просто хороших та цікавих людей, які обрали собі професію бармена. Наш кореспондент Вікторія Кутьїна дізнавалася, хто ж вони насправді.
Американське прислів'я говорить: бармен – людина, яка розуміє тебе краще, ніж твоя дружина.
Как говорят, бармен — это и есть второй психолог. Конечно, приходилось выслушать всякие истории, кому-то дать совет, кого-то просто промолчать, поулыбаться.
І тільки вони знають, чого вам насправді зараз потрібно.
Гарри! Умираю от жажды! Hello!
Давненько я тебя не видел, Генри. Прошу.
Да. Это что такое?
Вода.
Что?
Ты сказал, что умираешь от жажды, я дал тебе воду.
Професія бармена зародилася в Америці за часів золотої лихоманки. В тамтешніх крамницях тоді продавалося усе упереміж. Господарі, щоб збільшити прибутки, почали пропонувати і спиртні напої. А вже згодом торговельну зону і місце для відпочинку розділили бар'єром, який почали називати баром. Тоді ж з'явилися і перші бармени. А в Радянському Союзі спочатку взагалі не було барів. Були ресторани, кафе, їдальні, навіть чарочні, а бари ні. Відповідно, не було й барменів. Ті, хто подавав напої, називалися просто буфетниками. А згодом, коли до Радянського Союзу почали приїжджати іноземні гості, було вирішено відкрити валютні бари, які існували лише в готелях. І лише під завісу існування СРСР жадані бари стали доступними широкому загалу. У деяких склався стереотип, що для того, щоб стати барменом, багато розуму не потрібно. Роби собі каву і змішуй алкоголь. Проте це хибні думки, адже потрібно обов'язково знати, що з чим можна поєднувати. Наш бармен за одну хвилину створив не просто коктейль, а солоденький десерт.
Добавим клубничного сиропчика. Перебьем это все. Добавим лед. Текила. Трипл сек. Лимонный фреш. Взбиваем все.
Дивитися на це мистецтво неймовірно круто. Треба й мені докласти свою хмільну нотку. Неймовірно смачно. Вікторія Кутьїна, Петро Таргонський. Доброго ранку, Україно!